Військово-лікарські комісії переходять у цифровий формат. Тепер військовозобов'язаним не доведеться ходити між кабінетами, збирати довідки та чекати в чергах. Висновки В Л К формуватимуть в електронному вигляді, а всі документи зберігатимуть у цифрових реєстрах. Пілотний проєкт уже працює на Львівщині, а з першого квітня така система запрацює по всій Україні. Як це змінить процес проходження В Л К, кореспондентка Т С Н Марічка Кужик розкаже далі.
Черги у кілька діб, стоси паперів і бігання по колу між військкоматом та лікарями. Так виглядає проходження В Л К зараз, але невдовзі, обіцяють Міністерстві оборони, система зміниться. Усі висновки військово-лікарської комісії будуть цифровими, а окрім того...
Не потрібно буде відстоювати якихось черг ну, в лікарнях, де потрібно буде додатково обстежуватися. Мабуть, це буде і краще.
Аби пройти В Л К, військовозобов'язаний Ігор витратив чотири дні. Відпрошувався з роботи, годинами сидів у лікарняних коридорах. Але вже наступного місяця по усій Україні відбудуться довгоочікувані зміни. І направлення на В Л К також можна згенерувати в додатку «Резерв плюс», а невдовзі і висновки лікарів автоматично з'являтимуться в реєстрі «Оберіг».
Набагато якось продуктивніше, швидше довідатися про його стан здоров'я вже з інформаційної системи, а не з паперових виписок документів, які часом губляться.
Цифровізація не тільки зручність, а й менше витрат на тони паперу та економія часу лікарів та військкоматів.
Кожен документ, справа, вона фактично зберігається сімдесят п'ять років, можете собі уявити. Ну, тобто архівної документації є достатньо. Звичайно, що для цього необхідний і штат, який би обслуговував цей архів. Очікуємо, що все-таки це відійде в минуле, і одним кліком, ну нехай двома, ми будемо виконувати ті задачі. Ну, по-перше, час, по-друге, ефективність, ну і по-третє, знову ж таки, прозорість того процесу.
Пілотний проєкт вперше почали тестувати саме на Львівщині. З першого березня до цифрової системи долучаються військово-лікарські комісії по всій Україні, а вже з першого квітня формування висновків в електронній формі стане обов'язковим для всіх В Л К. Розробляли застосунок львівські ай ті-фахівці разом із Міністерством оборони.
Присвятили десятки, а то, можливо, і сотні годин для того, щоб написати систему, яка стане рішенням, а не додатковою проблемою. Є відео, є навчальні матеріали електронні, є, зрештою, люди, які запросто в будь-який час домовляться про окремий дзвінок і в вигляді онлайн-зустрічі розкажуть, що робити і як робити, в якій послідовності.
Втім, тестування показало, що готові до цифрової системи не всі. Є лікарі переважно літнього віку, які не готові відмовитися від паперової документації.
Таке враження, що мають бігати люди, а не документи у нас по системі. В час діджиталізації ми собі вирішили такий проект попробувати зробити пілотним на Львівщині. Не всі комісії з першого березня до цього приступили не тому, що не мають технічних можливостей, а, на жаль, люди, які Сидять і проводять, не готові заповнювати електронні документи. Це, перш за все, навчання і зміна парадигми і мислення людей.
В Міноборони запевняють, окрім зручності, система має ще один важливий ефект – антикорупційний, бо з прозорим інтерфейсом усі висновки буде значно легше відслідкувати, а також не буде можливості підробити чи загубити документи.
Після огляду всі залучені працівники В Л К, голова комісії, члени, які брали участь у засіданні, та секретар засвідчують електронну постанову своїми електронними підписами, і усі рішення зберігаються в системі в МІС З С У. Якщо людина не згодна з висновком В Л К, вона подає скаргу до штатної В Л К, до центральної чи регіональної комісії, оскаржує цю постанову або в судовому порядку.
Пілотний проєкт у Львові показав, що цифровізація зменшує час проходження В Л К. В подальшому Міністерство оборони планує ще більше вдосконалити процес і зробити з «Резерв Плюс» повноцінний онлайн Т Ц К. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
У Харкові почали перевірку наїзду на велосипедиста. Все сталося напередодні. Військові Т Ц К збили чоловіка на двоколісному. Стверджують, він рухався посеред дороги, різко змінив напрямок руху і тому їхній водій не встиг загальмувати. Кажуть, хотіли йому допомогти, але потерпілий після зіткнення встав і побіг на узбіччя, а за кілька годин з'явилося нове відео. Ті ж військові наздогнали чоловіка, оточили та силою заштовхали у свій бус. Це відбулося на очах у перехожих, яке відкрили, відкрито обурювалися. Куди відвезли затриманого, невідомо. В Т Ц К кажуть, що перевірка триває лише за фактом Д Т П.